Вітаю! Мене звати Лаврик Дмитро, я займаюся вивченням і колекціонуванням монет, починаючи від античних і закінчуючи сучасними монетами України. Сьогодні я хочу вам розповісти про один дуже рідкісний різновид монети номіналом 50 копійок 1924 року. По каталогу Дмитра Тележинського така монета коштує до $1000.
Для кращого розуміння монет до реформи Союзу я рекомендую користуватись ось таким каталогом Дмитрія Тележинського. Він підійде як і для початківців, так і для людей, які вже давно займаються. Тут чітко пояснюється деякий різновид, як його визначити, гарні зображення, кольорові, інформативні. Також є ще каталог Федорина, але в ньому чорно-білі зображення і більш складніше пояснюється матчасть. Для початківців найбільше підійде це ось цей каталог Дмитра Тележинського.
І зараз я вам швиденько розповім, на що вам потрібно звертати увагу для того, щоб визначити такий різновид. Ну, найперше, потрібно шукати різновид, щоб на гурті були ініціали міцмейстера ПЛ, тобто Петр Латишев. Є. Потім звертаємо увагу на сторону аверсу. Аверс – це у нас гербова сторона. Зверніть увагу, що у нас поверхня земного шару повинна бути випукла. Тобто не сплощена, така як в одній площині, а випирати. От вона має бути випукла, поверхня земного шару, перше. Друге, кома має не торкатися ось цього ободка, ось ця кома. І ось ця лінія має бути широка. Тобто беремо ось полтинник теж ПЛ, і зверніть увагу, що у монети справа лінія ця вузька, а у монети зліва широка. Так ось, потрібно шукати з широкою лінією. І переворачуємо монету на сторону реверсу. Якщо голова в робочого велика, то така монета коштує до $1000. Якщо маленька, то така монета б коштувала до $1500. Ось, в принципі, все дуже просто. Тобто, має бути ПЛ, Петр Латишев, випуклость земного шару, широка лінія, кома не торкається обода і, в залежності від типу розміру робочого, ціна. Якщо голова велика $1000, ось тут велика голова, монета до $1000 коштує. Якщо маленька голова, то до $1500. Ось така крута монета, крутий різновид є. Я думаю, що навіть ті, хто довго займається монетами радянського періоду, не всі знають про такий різновид, а тим паче його, можливо, навіть ніколи і не бачили. А зверніть увагу на стан монети. Так що ось така монета. Сподіваюсь, вам це відео буде корисним. Обов'язково підпишіться на канал. Почуємось.